Красиві краї на березі ріки. Тихо собака обзивається, значить, люди є. Куди ці люди ходять, де вони живуть і де вони взагалі. Так дивимося, ось дорога до храму. От бачимо, що тут корови ходять, пасуться, значить, життя. Ну, не так давно текло. А ось і сам храм у своїй величі. Ось такі бані. Кажуть, що йому більше 2 століть. Ось бачите, так от устремився туди у небеса, щось кликав, а тепер і він примовк. Синь, хрести, літаки бойові уверху літають. Ось такі часи. Ну, пройдемо дворищем, поміркуємо разом із ним, з цією намоленою святістю, котра, я думаю, і досі присутня. І якщо подумати, то ось так кажуть, що він згодом обнесений деревом, а всередині кам'яниця. Ось так заховали його від людського ока. А як же ж храм можна заховати від людей, коли храм, по суті, і повинен же слугувати людям? Ось так якась наполовину, ну так як сонце ходить, до половини, а решта все віддано невідомому. Ну, наблизимося ближче, бачимо такі філігранні двері. Очі храму, бачите, такий розпис цікавий. Художники місцеві є, так, да. І тут, і тут. От він дивиться на нас, а ми на нього. Ну, так як подумати, так ось така прихрамовна хатинка, а ось і дзвіниця. От цікаво глянути. Давайте зазирнемо, і хата чи звонаря, чи священника. Ну, нема вже нікого, бачите, все в руйнації. Так, паркани одні складені, хрести, і поле заходить. Ну, ось так поволі піднімемося до його дзвонарень. Там бачимо, що ще є Дзвони є, хоча тут знову одні замки, правда, чомусь не на ключі. Так, довірливо відкриті, відійдемо, щоб поглянути у лик дзвонів. Ну ось, я думаю, можливо, вони на великі свята тут іще і скликають народ. Аго, як ви там? Звідки ви, що ви знаєте, і що в наших душах не розповіли, чи ми не почули? Подумаємо. Ну, ось так обійдемо обійстям, бачимо знову. Так, ну от ближче дикий голуб знявся. Ось така хатинка, так, в принципі, затишна, я думаю. Ну, можливо, так от, бачите, да, ну ось тут можна навіть зазирнути всередину, от бачимо, пічка. Ну, так от не будемо заходити, бо хто його знає, якісь духи там живуть. А так через вікно можемо подивитися. Ну, доволі затишне, до речі, так, на горі, хатина на горі, з вікном назовні. Ну, ось він звідси так. Дивимося на південну частину з північного заходу. А от дивіться, як воно, його обриси з річкою переплітаються. Так от, в принципі, гармонійно, як з Україною. Так, але зверху б жовтий був би повинен. Але тільки сонце жовте, решта. Ось криниця, напевне, так? Ну, бачимо, що так, можливо, тільки так вручну, якщо прийдеш своїм цеберком. Колись тут поминали. Видно, що давно, бо все вже і столи, і столешні, бачимо, цинкові зруйновані. Ось декілька ще тут є. Чекають біля цих поховань. Ну, ось заходимо в тінь храму. Звідсіля бачимо теж. Ну, глянемо ще на дзвіницю здалеку, така вона велична. Щось тут збереглося. Якийсь дух такий сильний присутній. Хоча відчуття намоленості, яка йде ззовні, нема. Тільки те, що було тут. Бачимо, там он буржуйка. Ну, буржуїв колись повиганяли. Я так повернуся, що, напевне, це якраз він був той період, зберігся, що тут, ну, можливо, тут і не був, але періоду Тараса Шевченка. От цікавий був храм, як храм Тараса Шевченка. Така думка. На березі річки.
Ну і ось іще так побачимо, бачимо, як протікає наше життя. Ось тут воно дуже гарно видно. Вон там люди ще в цьому світі, а ось тут переді мною у тому. І що там їх не видно, що тут не видно. Одні ознаки людської присутності на землі. Ось помовчимо. Ну і ще бачимо, що все воно, на жаль, коли провести, на жаль, воно все безіменне стало. Бачимо, да, були колись імена, але дощі стерли і все змовкло. Там стіл когось зустрічає, ще одні ворота. Єдине, що ось ми бачимо написи тої російською мовою: «Спите, родные, почивайте». Так. І жили не своїм, і провели не своїм рідним словом. Там портрет чийсь вже у траві зійшов з хреста. От як знаково. Так от глянемо через ці ворота. Бачимо, що тут щось хотіли робити, навіть якісь привезли дошки. А людей нема. Собаки є, людей нема. Ну, дивно якось. Людина ходить. Ну от повернемося так і ще глянемо. Так, бачимо, як тут три хрести. І всі так от похилилися. Один вправо, один вліво, тільки один тримається підпертий в колі. Да. Ну, ось ми так завершуємо обхід храму дивовижного кам'яниці під саркофагом. Вітерець гуляє, голуби воркочуть. Ось бачимо, що водосток тут, от, як воно так, як Ейфелева башня, так от упав, а підняти вже нікому. І там тече. На жаль, він закритий, колись, можливо, якщо воно щось оживе, то ми зайдемо. Але відрадно, що в траві тут є кое-де квіти і бджоли гудуть. Ну, значить, життя буде, значить, буде віск, будуть свічки. От як Тарас Шевченко там от взяв свічку після Езопа, перейняв і так підтримав її так серед світу білого, посеред дня, шукаючи людей. Так ось і цей храм шукає людей.
Здавна він тут стоїть, стоїть тихо, строго, в оберезі хрестів, душ ті, котрі пішли, і ті, котрі його оберігають назовні. А там так спроквола тече собі життя, куди ми і подамося по течії річки цієї.